Дві принципово відмінні позиції. Перша – це сприяти духовному розвитку громади, і друге – підтримувати розбудову агентурно-диверсійної мережі кагебіста Гундяєва. Тому в мене питання до автора. Ви у своєму зверненні і у проєкті рішення клопочете про виділення землі Вінницькій єпархії Української православної церкви Київського патріархата чи Московського патріархата, а фактично Путінсько-Гундяївської церкви, імперії, яка веде з нами війну?
Так.
Шановні депутати, можна?
Це не питання, пояснення Української православної церкви. Підніміть статут, і там буде.
Якого патріархату?
Я ще раз вам сказав, Українська православна церква.
Так, прошу, Крученюк Олександр Васильович.
Шановні депутати, я попросив би вас хвилинку уваги. Щоб поставити точки над «і» в цьому питанні. Є погодження, подивіться, будь ласка, на двох сайтах Українського патріархату і того, і того патріархату. Є два листи, що Український патріархат не заперечує в тому, щоб передати Українську православну церкву. Я вам пояснюю, є два листи. Ще раз, можете мене дослухати, чи будете перебивати? Які є узгоджені. Я вам пояснюю, що є два узгоджені.
Шановні колеги, Крученюк Олександр Васильович звертає вашу увагу, що на сайті Української православної церкви Київського патріархату і на сайті Української православної церкви, це Вінницький і Барська єпархія, є листи, які узгоджені між цими двома єпархіями щодо спільного використання даної культової споруди і підтримки. Ну, можете зайти на сайт, подивитися. Прошу, Барцюк Володимир, позафракційний. Ми проголосували процедурно про переголосування в цілому проекту рішення. Ставлю на голосування, воно йшло перше.
Анатолій Дмитрович, сфальшовано голосування.
Тобто в цілому голосуємо, потім будемо голосувати в цілому.
Сфальшовано.
Нам вистачило голосів процедурно 44 для того, щоб переголосовувати.
Та не вистачило кнопкодавля.
В цілому.
Чого БПП кнопкодавить? Ви створюєте прецедент, що постійно кнопкодавством у нас приймалися рішення. У нас постійно по 40, потім 5-6 голосів з'являється ні звідки.
Голосуємо в цілому проект рішення. В цілому.
Я прошу поставити на переголосування дане питання. Депутати встали, ходили, не зрозуміли, що було голосування. Я прошу не політизувати це питання. Якби ви хоч раз там були і відчули ту духовність, яка є в тому місці, то я думаю, що у вас би не було сумнівів.
Шановні колеги, ще раз хотів би звернути увагу на дотримання регламенту, на неможливості голосування за іншу особу, колега депутата. Реагування прописане в регламенті Вінницької обласної ради. Тому ми протокольно дам доручення розглянути щодо заяви депутата Вигонюка.
Шановні друзі, давайте на таку, в нас, де церква починається, там саме більше конфліктів. Ви робіть так, як робиться в Ольгополі. В Ольгополі дві церкви, одна московського патріархату, одна київського, а батюшка один. Так що це питання, напевно, треба розглянути.
Так, шановні колеги, є пропозиція депутата Станіславенка Людмили Анатоліївни поставити на переголосування питання проекту рішення в цілому
Юра, в тебе ж не церква,
Не дивіться, ото як на
по 23-му
синагога.
пальці ловить, то не знімання.
питанню порядку денного.
У мене тут знімання.
В тебе ж не церква, синагога, Юра.
У мене є пропозиція підтримати Станіславченка, це питання поставити останнім питанням порядку денного.
Шановні колеги, ставлю в порядку поступлення пропозицій пропозицію Станіславенко Людмили Анатоліївни щодо переголосування цього питання в цілому проекту рішення. Прошу підтримати. Голосуємо. Рішення прийнято за 44. Шановні колеги, ставлю проект рішення по 23 питанню в цілому. Прошу підтримати. Голосуємо. Є домовленість конфесій. Давайте не спекулювати.
Ми по вечері тут домовлялися. От при тому, по вашому
Рішення прийнято, дякую. Шановні колеги, 24 питання порядку денного про звернення депутатів Вінницької обласної ради щодо скликання